Так нормально.
Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, друзі, як ви зрозуміли, підгортаємо картоплю. Ось така вже виросла. Такі непогані досить рядочки, рівненькі, головне, що. Тато поїхав Дядько взяв там окучника такого радянського ще. І отак от підгортається вона. Бачите, ще волога в землі є, хоча дощів давно вже не було і не прогнозують на найближчих 2-3 тижні, мабуть, точно. Жуки вже пішли лупитися, молоді. То тато каже, давай підгорнемо, нехай собі росте. Ще, мабуть, на поле поїдемо, побачимо. У нас і біля хати город, і ще на полі один є. Трошки посадили в цьому році, багато не садили. Тут у нас молодий садочок, молоді яблуні. Бачите, яблука в цьому році є. Дивіться скільки. Короче, яблука будуть в цьому році, значить. Так, друзі, бачите, доводиться здавати назад трактором, бо тут у нас немає розвороту. Але нічого, так тато помаленьку назад здав і пішов вперед. Ну, так виходить, непогано. Бачите, на окучнику спереді ще такі лапки, стріли стоять, прорізають. Ну, я думаю, нормально виходить. Декілька кадрів вам показав, як воно працює. Ну, тут у нас така більш піщана земля. І зараз, думаю, поїдемо. Тут доробимо і поїдемо на поле, там у нас чорнозем, там трохи грудки є. Побачимо, як воно там буде получатися. Так що доробляємо тут і їдемо туди.
Так, з'являються вже домашні ягоди. Може, вже у когось давно є у нас. Якби тільки починають. Можна поїсти трохи. Смачні. Так, друзі, ну що, ми приїхали вже на поле. Така в нас тут картопелька. Дома, звісно, краще. Ну нічого, підгортаємо, яка є. Чекати немає що, бачите, так як я казав, тут трохи грудка є. Тут її ніхто нічого не робив. Тато тільки попирскав гербіцидом від бур'янів. І все, каже, нічого їй робити не будемо. Тут різні сорти, от бачите, відрізняється. Що десь минулорічна ще капуста зійшла. Так що у нас тут три города, там люцерна, тут картопля. І ось тут горох такий. Також горох попирскали, бур'ян весь згорів. Бачите, весь бур'ян жовтий. Так що отак от працюємо. От декілька проходів і бо гони довгі. Так.
Так, друзі, що, ми заодно заїхали на поле, де в нас капуста. В цьому році посадили знову трошки капусти, дивіться скільки. Ну, все вже, бачите. На жаль, не було змоги показати, як садили, тому що зайнятий був. Без мене посадили. Ну, вже, бачите, поприймалося, дивіться, яка. Гарненька. Бачите, ціле поле буде в цьому році капусти. Зайці будуть їсти трохи, будемо боротись з ними. Так що, ну, рядочки, бачите, непогані, зелененькі стоять. В цьому році трошки більше, як в минулому було. Інше поле. Ну, бачите, в цьому році води давали багато, тому що засуха. Ну, поприймалось досить непогано. Так що на цьому завершуємо відео. Їдемо додому, будемо вам показувати, як вона росте, як будемо боротися з шкідниками. Так що коментуйте, підписуйтесь на канал. Всім пока!